Ви знаєте, кавалерочка, зробила Ляна мені якийсь супермодний коктейль.
Чудо-зілля.
Чудо-зілля. І каже до мене, би ти нині прийшла, бо воно скисне мені в холодильнику. Я кажу, Ляночка, я не то, що прийду, я прибіжу. І ви знаєте, і тут далі кіно. Дзвоню до Ляни, кажу, Ляночка, де ти є? А вона каже до мене, я на Новій пошті, ще зайду в магазин, ну за 15 хвилин я буду вдома. Я кажу, добре, а я на складі, а склад біля її хати недалеко. Дзвоню до неї, а вона каже до мене, та яке, та то хіба 5 хвилин пройшло, я ще не вдома. Я кажу, та чекай, кажу, в котрому ти магазині, бо я йду до тебе. Вона каже, а, я тут в рукавичці. Ну, одним словом, зайшла, ще тетя Ірина була з нею. Знаєте, тетя Ірина, ну, та ти маєш дитину, ти солідна кобіта, то ти се навіть не обговориш. Вона хоч і, знаєте, молодша від мене, але то, знаєте, то таке.
А ну пробуй.
Вона п'є то, а я
Пий своє бадилля.
На, ти тобі поставлю теж фляндерський.
То все треба, так?
Один хобот. Хобот.
Та як то, та чого в один хобот? Ти можеш попробувати, то не є якесь гидота. То фреш селера.
Десь нормально заходить.
І трошки, і трошки яблучного я тобі туди дала.
Файне. Файно, файно. Моркву ще могла би дати.
А моркву в мене робили моркву.
Не робила? Треба було зробити. Файне, до речі.
У мене теж файне.
Ви, кавалер? Файне, та ну так. Знаєте, у кожного свої смаки є, тут таке діло.
То мама сказала, щоб я тобі зробила, бо ти сама не зробиш, а то є для того.
Тетя Леся, щиро вам дякую.
<laughs> Для білого.
Тетя Леся, щиро вам дякую за коктейль.
Для Василя.
А я, Ляночка, як вже мама так сказала, то мусиш робити. Закінчиться, я тебе позвоню. Так мама сказала.
Ні, ні, я тобі зробила тільки на пробу, а далі ти вже Як тобі піде.
То як? А мама що казала?
Це була демо-версія.
А мама що казала? Зроби їй, бо вона не зробить.
Перший раз.
А, перший раз. А ти думаєш, за другий зроблю. Як не буду се справляти, я тебе позвоню, не переживай. Селери принесу. А чим ти то робила? Блендером збивала?
Валєри
Та яким блендером? Це, соковижималка?
Та в мене нема соковижималки.
Ну то купиш собі.
Ой, одні витрати, одні витрати, я вам кажу. Але файне є, до речі.
Смачне?
Ага.
Ну, бо я пробувала, мені таке якесь як сіно.
Я навіть не попробувала.
Але я там дала трошки яблука.
Ні, я не хочу пробувати.
Ні, дуже смачне. Свята, мені так тяжко через капу говорити.
А ти в капі зараз?
Її, напевне, треба поміняти вже, так?
Чи то капу треба знімати, коли ти їш, ні?
Так, я знаю.
Але вона п'є.
Ну, а потім іди її мий, чисти.
Та. А Вероніка наша як? Знімає капу, собою той чехол носить.
А Галя так само салфетку.
Я так само салфетку.
Вероніка, знаєш, скільки разів ми в смітниках вуличних шукали?
Рилися. А я ні, мені один раз, мені один раз хотіли забрати капу, то я так скричала, ну я тако, знаєш,
Вуличних?
Та вона в серветку замотала.
та я так само і ставила, а вона забирає таку, що ви робите, віддайте мені.
просто, знаєш.
А та офіціантка так на мене подивилася, думає, точно кукушка в неї вже поїхала. Але я забрала, я ще ні разу. От відколи я зробила, я ще ні разу не Ні, не міняла.
Не міняла чи не знімала? А,
Та знімати я завжди знімаю, де їм п'ю там. Все, будь.
Мені теж треба, напевно, щось таке.
Ну все.
Файно. Я буду таке робити.
Ну, пий.
Так.
Ну що, кавалерочка, забрала я своє чудо-зілля, кульки, все як завжди. Каву не пила, напилася чудо-зілля і валю додому.
Бадилля!
Баделя, я перепрошую, баделя, та йду додому. Та й таке, кавалерка, йду ще круги намотаю. Кавалерка вже вдома, але була на Новій пошті, забрала посилки.
І що тобі принесла?
Половину посилок лишила на складі, бо не могла їх дотягнути.
Угу. Угу.
Тому що була без машини, намотувала кілометраж. Взяла на складі такі пакети зіповські на завтра.
Угу.
І отримала посилочку від пані Орисі.
Угу.
Зараз подивимося, що там, бо я не знаю, що. Але самі дуже-дуже цікаво. Пані Ориса з Стрийського району. Вона в посилці пише і...
Що це таке?
Вау! Клас! Я таке хотіла купляти!
Ага.
Клас! Я в шоці!
Ну, яке гарне.
Тут є доброго дня! Слідкую за вами, за вашими сторіс досить давненько. Ви робите мій день. Стріпуєте конкретно. Бачила, що інтенсивно готуєтесь до Пасхи. Вирішила подарувати вам рушничок ручної роботи. Вишивка бісером, сама вишиваю. Гарного дня, мирного і спокійного. По скрипту. Одне прохання, як будете знімати сторіс, то не кажіть, хто вам прислав рушничок. Не хочу слави, популярності, це від щирого серця подаруночок. Пані Ориса, я вам щиро-щиро вдячна, тому що нам дуже, реально дуже-дуже приємно.
Ну, дуже приємно, воно таке гарне. Ще ручної роботи.
І я також хотіла ось такі, знаєте, якусь таку гарну дуже накидку, а то тим більше ще ручної роботи.
Ну, гарно.
Ти собі прикинь, людина вишивала, вкладала душу.
Угу. Ну, але скільки то часу пішло?
Дуже багато, Віталік. То треба так сліпати.
Угу.
Пані Ориса, щиро-щиро вам дякую. Нам безмежно, ну, дуже приємно, та, що ви побачили, що ми інтенсивно готуємось.
Приємно, прям дуже сильно приємно.
Ну, тут без слів.
Угу.
Щиро-щиро вам дякую. Але класно, правда?
Угу. Дуже гарно там.
Христос воскрес. Боже, накидка є, кошик є, все вже є.
Ну.
Пані Ориса, щиро-щиро вам дякую. Вибачте, ну, але прочитала, тому що я завжди читаю. Це є не слава.
Це вам дякую, що та, це є подяка, тому що ви потратили свій час, вишили таку гарну накидку на кошик пасхальний.
Це подяка така.
Ну це реально, це є дуже круто і вам щиро-щиро дякую, що ви зробили нам, вишили нам таку красоту. Дякуємо. То все життя ми вже вас будемо пам'ятати, тому що я завжди говорила, накидка має бути одна і на все життя. На Данилишиних я вишивала, королева перевишивала, але вона є і ми її не міняємо. Ну і тепер в нашій сім'ї буде одна накидка на Пасху кожного вечора. І пані Ориса будемо завжди вас згадувати. Так що вам щиро-щиро дякую. Ну а ми, кавалерочка, вже готуємося до сну, тому що завтра треба і чемодан складати, рано встати, буде багато роботи, все до обіду треба зробити.
Рано встати, купа роботи, і то все до обіда.
Але я думаю, що ми все зробимо, все буде добре. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось завтра. Але красота.
Дуже гарно.
Я прям не можу налюбуватися, правда? Подивись, як воно класно, правда?
Вообще вогонь просто.
Дякую.